І так, вітаю, друзі, на моєму каналі. От, настали такі часи, що нашу інфраструктуру обстрілюють наші добрі сусіди. У нас часто не буває світла. Ну нічого, без світла, зато без поганих сусідів в нашому домі. Ну от, ділюся своєю міні-станцією. Електростанція. У мене дві панелі на чотириста шістдесят ватт кожна. Панелі, зараз вам покажу вставочку. Ось такі панелі я встановив. Так як криша в мене покатом не в ту сторону, то зробив такі от подпорки, каркасик. І встановив якраз в напрямку сонця, коли в дванадцять годин чи в час дня під прямим кутом падає на панелі сонце. Ну, сонце в нас появилося тільки ближайший, ближ, ближайший день за останні дві неділі, то було все пасмурно, туманно, так як зима, видно. От. От. От кабель я пропустив через отаку бившу беушну трубку металопластикову. Було колись в мене таке опалення. Ну, от, через у таких трубках замінив на поліпропілен на ці трубки. Використав, пропустив туди кабель. І от заходить він всередину приміщення. І так, панелі ви побачили. Нічого такого особливого. Дві панелі по, як я раніше сказав, по чотириста шістдесят ватт. Ну це літом, в пік, коли сонце, вони будуть стільки-то потужності. І звісно, що при тому, коли пасмурно, вони видають двадцять, п'ятнадцять-двадцять відсотків від своєї заявленої потужності. От, тому не, не нарікайте на те, що коли туман, коли немає світла, ну сонця я маю в виду, то вони видають менше. І так, що для цього, що треба для своєї автономної домашньої міні-електростанції на сонячних батареях? По-перше, сонячні батареї, які ось я вам раніше показав. Е, також я зробив кріплення на шифер. Е, у другому відео розкажу, як я закріпив іменно на самій криші. Ну, у кого покатом криша, якраз під той угол, де падає сонечко, то нічого такого дуже робити не треба. Ну, все рівно кріплення треба робити, тому що панель же ж якось треба закріпити на, на криші. І так, панелі також йдуть спеціальні провода. От я взяв червоний і чорний, щоб не путатися, де плюс, де мінус, щоб не змінити полярність.
От, провода можна купити в тому самому магазині, де і панелі, як правило, вони продаються, все там є разом. Єдине, що окремо на чому варто зупинитись, це пристрій отакий, це реле зарядки. Е, я взяв Make Sky Blue, е, прошивка, а зараз я скажу, яка прошивка. Мабуть, один і вісім. А, так не показується зараз, бо якраз включено. Да, прошивка один і вісім, один і дев'ять прошивка це вже буде із е, керуванням із телефона. Тобто, якби через Wi-Fi чи Bluetooth. Ну, в общем, ну, для чого мені таке керування, в принципі, в принципі, мені і цього хватає. Для чого потрібно реле зарядки? Воно, от, підходять сонячні наші від сонця, під, от, від двох сонячних панелей, через запобіжник обов'язково підходить сюди сонячна енергія. Показує ось скільки, наприклад, вольтаж, зараз вісімдесят три і п'ять десятих вольта і шістдесят три, тільки що було шістдесят, ну, плигає туди-сюди, це вати. Вати будуть збільшуватися в залежності від того, який у вас зараз, яке у вас, ну, потреблення йде із акумуляторів. Так як у нас світло зараз ввімкнули, ну, централізоване те, що двісті двадцять йде від мережі, то я зараз відключився від цього і в мене працюють сонячні батареї сугубо на зарядку самих акумуляторів. От, акумулятори вже майже заряджені. У мене виходить чотири кислотних акумулятори. От разом вони видають в мене на двадцять вісім, на двадцять вісім, на двадцятичотирьохвольтову систему заточений ця, ця станція, тому мене показує максимальний його заряд, ну, воно максимум до двадцяти дев'яти вольт і, і зарядка зупиниться. Тому, ну, це по, по, показує температуру цього. І скільки сонячні батареї виробили, це один і шість кіловата, так як станцію я недавно тільки-тільки зробив, то ще небагато накрутило. І так, реле зарядки. Воно потрібно для того, щоб переробляти сонячну енергію і позаряджати от по цих проводах, йде воно і до акумуляторної групи, щоб заряджати акумулятори. Уже потім безпосередньо із акумуляторів через преобразователь або реле яке переводить, от я купив от отакенький простенький зовсім, із дванадцяти, ось є ось написано, дванадцять вольт і на двісті двадцять вольт. Ну, двісті тридцять показано, ну двісті двадцять виходить. Але цей перетворювач, він не потужний, в принципі, холодильник на ньому не запустиш. Тобто хватає для того, щоб по хаті кругом економки стоять, будь-де можна включити лампочки. Вони небагато, десять-дванадцять оцили ватта лампочка енергозберігаюча, світлодіодна. І для того, щоб був інтернет і заряджався, заряджалися е, ці, ну, телефон можна зарядити, ноутбуки два працює, і, ну, в общем, для цього всього цього вистачає. Але це не чистий синус. Вже заказав я із наших дружніх сусідів уже <laughs> Китаїв е, перетворювач, який іде із чистим синусом. Ним уже можна, в принципі, і підключатися, і холодильник, і будь-що. Тобто, оцієї, оцієї акумуляторної групи, якщо в день, коли є сонечко, ну або нема сонечка, в принципі, зарядка і на них іде, то, в принципі, спокійно можна підключати і холодильник, і телевізор. Ну, тобто, користуватися повністю всіма благами цивілізації, але це в день. Коли ж в день, ну, тобто день закінчується, стає темно, сонячні батареї тут уже буде по нулях, нічого не будуть показувати, нічого не заряджати, то сугубо буде працювати від самих акумуляторів. Тому вже тоді бажано відключити такі потребителі, які, такі як холодильник, там стиральна машинка, ну, то есть, якби і чайник сильно дуже не вмикати, електричний краще поставити на газову плиту. Ну, тобто ті, які потребують багато електроенергії зразу. То, в принципі, акумуляторів цих доволі на хват-, хватає повністю на цілу ніч з головою, щоб користуватися. Навіть теле-, телебачення можна дивитися, так як зараз плазми вони зовсім небагато тягнуть. От у мене велика плазма сорок вісім вольт ватт, то есть всього потребує за годину. Тобто хватить подивитися фільм і не один. От. Дальше, дивіться, для підключення можна використовувати як дванадцятивольтову систему, також двадцятичотиривольтову систему і сорока восьми. Чим воно відрізняється? Коли я зніму ці кришечки, це я так поставив, щоб случайно ніхто не поторкався, не замкнув отут провода, бо буде, буде велике горе.
замикання, і всі ми знаємо, що провода почнуть плавитися, горіти і так далі. Так от, оця система в мене не дванадцятивольтова, а двадцятичотирьохвольтова. Вона саме ходова. І для таких от е, зарядних перетворювачів, ну, тобто реле зарядки, це саме оптимальна система. Ну, на мою думку, в принципі, я в цьому не, не сильно такий вже і продвинутий майстер, але перед тим, як щось робити, я читаю дуже багато всяких відгуків, статей, дивлюся кучу відео на інтернеті, і потім уже якби по протореній дорожці роблю свої висновки і роблю по-своєму. Або, якщо впевнений в тому, що люди також зробили правильно, повторяю їх, да і все. От, як, дивіться, двадцятичотирьохвольтова система, получається, що на виході, тобто, ну, от, підходить, наприклад, от плюс і мінус, да, сюди от, плюс і мінус, то коли я прикладу мультиметр, от тут я поклав мультиметр, виставив його на вольтаж, тільки не на двадцять, на двісті, от виставив на двісті, да? І беру, щас, хвилиночку, і беру я, поставлю один щупик, другий, то в мене виб'є двадцять вісім і сім. Тобто двадцять вісім і вісім це максимальний заряд, який може набрати акумулятор. Це його, ну, якби, робоча, робочий стан. Коли в машині дванадцятивольтовий, дванадцятивольтовий акумулятор, коли ви заведете машину, можете навіть перевірити, то на нього приходить токи чотирнадцять і чотири десятих вольта. Отже, якщо дванадцятивольтова система, то чотирнадцять і чотири іде зарядка. І коли двадцять чотири умножаєте на два, двадцять вісім і вісім виходить. Тобто в мене вони, ну, майже вже повністю, повністю заряджені, ще тільки обід, дванадцять часов дня, вони повністю вже зарядилися, так як, але ж вночі працювали повністю від акумуляторних батарей. Так от, з'єднуються вони, як бачите, от у мене виходить коло із чотирьох акумуляторів. Але два акумулятори я паралельно під'єднав, тобто виходить дванадцять вольт і дванадцять вольт, вони так і остаються, просто збільшується їх ампераж. І там дванадцять вольт, от, ось дванадцять вольт і дванадцять вольт так само з'єднано. Уже теж виходить ампераж збільшений, але вольтаж остається. І дванадцять і дванадцять вийде двадцять чотири вольта. От така система.
Е, провід я взяв два і п'ять січення, так як вони подвоє, значить п'ять квадратів виходить. Так ось під'єднав і між собою, між собою я з'єднав двойною цей, тобто десять квадратів. В принципі, абсолютно не гріється, не треба чіпляти отакенні сварочні ці, тут нічого такого е, якби не, немає. То я бачив три акумулятора, кабеля такі, наче там на, не знаю, на електростанцію на якусь. Ну, в принципі, хочете, чіпляйте, що хочете, а я зробив отак. От кришечками я так закриваю. Це зроблено для того, щоб випадково, буває, тут мене і дружина підключає, коли нема мене вдома на роботі там, да. От, щоб ніхто нічого не замкнув. От. А тепер дивіться, як, як же я підключаю до двадцяти чотирьох вольтової системи перетворювач із дванадцяти вольт на двісті двадцять. Та просто беру за, до крайніх двох, наприклад, тут клема. Чим я тут і позначив, що клема червона, значить плюс. Полярність головне не міняти, прицепив отак сюди от. Раз. І прицепив. От. І прицепив сюди. От. Звісно, тоді беремо, от у мене виведена розеточка. Утикаю вилку в розетку раз. Тут таку саму далі кабель втикаємо сюди. І нажимаємо. От є клац. От воно показує. Напруга у чотирнадцять і один вольт, виход двісті двадцять. Заряджений повністю, нагрузки зараз взагалі ніякої немає. От бачите, ну, зовсім не світиться от взагалі. От, і все, і електрика в нас якби, якби є. Одна, виходить, якщо ця сторона розряджається, то я перекидаю на ці, ну, клещики оці перекидаю на цю сторону. А вже замовив я новий перетворювач із чистим синусом, уже не з дванадцяти вольт, а на двадцять чотири вольта. Тобто я вже його підключу отут, отут. І, в принципі, вже ємкості в мене будуть братися одночасно із чотирьох акумуляторів. Електрика буде братися, і якби буде рівномірно, тобто не треба вже мені буде дивитися, якщо ця сторона розрядилась, значить перекидаю на ту. Ну, поки що користуємося тим, що є. Але ж скоро, якщо прийде, то зніму відео і покажу вам іще. От, от така от і вся система, нічого складного немає. Сонячні батареї, провода, реле зарядки.
Е, запобіжники, акумулятори і провода, і перетворювач напруги з, ну, чи дванадцяти, чи двадцяти чотирьох вольт на двісті двадцять. Тільки беріть із чистим синусом. Чистий синус потрібен для того, щоб запускати любу електроніку, яка не має вбудований в собі блок живлення. Ну, тобто, якби блок, дивіться, коли ви телефон берете, то вже там є блочок, ну, зарядка, да, яка перетворює там одну електрику в другу. І то він навіть може гудіти якось трошки не так. Тобто, бо нечистий синус, чистий синус він йде плавно так. А нечистий синус він такими, в общем, піки такі вони зрізані, виходить. От. І у вас холодильник чи ще щось може навіть просто не запуститись, так як він не має своєї котушки там, ну, і тому подобне, нема трансформатора і, і так далі. А також це стосується тих котлів сучасних, які на стінах ото висять, і вони мають свої, ну, якби блок управління і тому подобне. От. Так само ця стиральна машина блок управління має, то через простий отакий не, нема, блок без чистого синуса не запускайте. От. Треба тільки чистий синус. І ще, коли ви берете перетворювач напруги, наприклад, тисячу ватт, це один кіловат, то пам'ятайте, що оця цифра це не означає те, що ваш перетворювач може працювати, тобто ви можете підключати спокійно до одного кіловата потребителей. Діліть цю, цю цифру на двоє, тому що це показано пікове навантаження, яке може, ви, може витримати цей перетворювач. Він може працювати, ну, там, декілька хвилин, всього там, ну, може там, до п'яти хвилин е, на цих пікових, якщо ви кіловат йому під'єднаєте, щось там, болгарку якусь дев'ятсот з гаком ватт чи або й більше, ніж кіловат, то він у вас е, згорить. Це пікові. Його робочий стан, наприклад, до п'ятсот ватт. До п'ятсот ватт. От цей перетворювач, він слабенький. Той, що я заказав, вже я заказав шість кіловатний. Тобто шість кіловат це піковий, тобто холодильник, коли запускається, він там, ну я не, не буду брехати, ну хай там півтора кіловата чи два кіловата, це пускові його токи. Тільки він запустився, все, і компресор почав працювати, уже він, його там потреблення десь падає, може, ну, п'ятсот там, чи чотириста, я точно не знаю, але набагато, може, і втричі, чи вдвічі менше. Так от, оця цифра – це пікова його максимальна, яку він може витримати, е, потужність. Робоча його потужність, наприклад, до п'ятисот. Так як в домі куча лампочок, і там майже не то, що всі, я навіть сьогодні в останню вже лампочку замінив На світодіодну, там від восьми до дванадцяти ватт, то включав по всій, всій хаті все, що тільки можна, ну, кроме холодильника там таке, і спокійно витримує абсолютно все. Так, от така то у мене міні-станція. Ну, простенько так зробив. Спочатку думав на два акумулятори, <laughs> потім вже додав ще два, тобто бо двох, бо двох е, трошечки не вистачає на цілу ніч. Ну, от добавив тепер в мене з запасом повністю. От. Але ж збільшенням світлового дня буде ще більше і більше і більше хватать на цю, на, ну, за самого, самого світла від сонячних батарей на зарядку цих акумуляторів. От. Якщо у вас є можливість, то можна не кислотні купляти акумулятори. Ну, в принципі, це прості акумулятори, не, не варта там чи ще щось. Обичні наші українські виробники, наскільки, наскільки мені сказали. Ну, я думаю, що це обичні, самі прості акумулятори. Стоять вони десь до двох з половиною тисяч гривень кожен, тобто це десяточка тут стоїть гривень. Але ж літій-іонний, наприклад, якщо акумулятор брати, він вже буде ємкості, в мене тут шістдесят двойки всі. Тобто, якби шістдесят два, ну хай по шістдесят, да, щоб легше було рахувати. шістдесят, шістдесят і шістдесят, це буде двісті сорок, е, так, да, да, двісті сорок, тобто двісті сорок ампер часов. А один літій-іонний на сто ампер часов коштує десять тисяч гривень. Ну от рахуйте, получається, що ємкості, ну хоча він заряджається набагато швидше, да, от ці дов, довше, розря... довше заряджаються втричі, наверно, від літій-іонних. Але ж він і служить, якщо ці десь протягнуть років три, там, ну, так як не, не брендові, а звичайні, то літій-іонний може пропрацювати десь близько, ну, років десять, може, до десяти років попрацю-, пропрацювати. Але ж сотка, сто ампер часов, десять тисяч. От тобі, щоб цю саму ємність набрати, треба двадцять тисяч заплатити. Удвічі, удвічі якби дорогше, але ж і, ну, буде набагато довше служити. Ну, в кого як по фінансах. В принципі, отак. Ну, я зробив із кислотних. Ви можете з літій-іонних. Або гелєвих. Ну, в принципі, якщо ж, звісно, гелєві, підтримує оця, оце реле зарядки. Тут у реле зарядки у, у цьому Main Sky Blue Він, він підтримує як і кислотні, так і літій-іонні. Тобто по замовчуванню у ньому кислотні зразу стоять уже. Тут є настройки. Кому надо, я, в принципі, можу зняти відео окремо по цьому контролеру зарядки. А літій-іонні треба вибирати про положення. Він тоді заряджає зовсім іншими токами. Ну, оце таке. Кому цікаво, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть в коментарях, кому що не ясно, розкажу. Ну, користуюсь я із світлом, кругом темно на вулиці, а в мене світло горить. І ще, наприклад, можна купити генератор, але ж генератор потрібно заправляти. Час роботи, як там хай не розказують, ну саме-саме менше це один літр в час. Коли якась нагрузка чи що, значить півторашечка. Бензинчику чи дизелю буде вилітати. От, ну дизель трошки менше, звісно. Дизель може там, якщо бензину півторашечка, то дизелю буде літр. От. Ну, рахуйте самі, скільки годин вам потрібно деренчати генератором. А ще от на роботі в нас вже три генератори, і два вже з них здохли. Ну от, все в ремонті, третій привезли. От. Тут, в принципі, нема чому толком якби ламатися. Оце таке. Так що, ще раз ставте лайки, підписуйтесь на канал, кому було корисно. Питайте у коментарях, відповім обов'язково. І до нових зустрічей.